Дивіться, так вже сталося, що в мене є досить багато різних гаджетів, які я постійно беру з собою. Зазвичай це смартфон, бездротові навушники, а також годинник, який потрібно заряджати щонайменш раз на день. Звісно, для заряджання всієї цієї краси потрібно багато різних дротів та адаптерів. Проте сьогодні в мене на огляді рішення від Canyon, яке допоможе розв'язати цю проблему раз та назавжди. Це портативна зарядна станція WCS 305. Зараз розповім, що вона вміє та чому це про комфорт. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про заряджання гаджетів. Canyon – це бренд стильних та доступних аксесуарів, а ще розумних гаджетів. Створений у Нідерландах у 2003 році, він дотримується суворих гармонізованих екологічних стандартів ЄС. Це важливо, тому приємно бачити на коробці позначку про відсутність пластику упакування. До речі, про нього. Комплектація у зарядної станції щедра. Тут міцний кейс для транспортування, сама зарядна станція, а ще якісний дріт USB-A, USB-C та цілий блок живлення на 18 Вт. Все це можна зібрати у кейс та покласти у наплічник чи сумку. Тепер про сам пристрій, бо це цікаво. Станцію виконано з пластику, вона складається з трьох платформ, у кожній з яких є своя мета. Перша – заряджати смартфон. Тут навіть є магніти для телефонів від Apple, тому тримається гаджет надійно. Друга платформа ідеально підходить під бездротові навушники, хоча тут також можна заряджати телефон з підтримкою заряджання стандартом Qi. А остання платформа ідеально підходить для заряджання розумних годинників відомої яблучної компанії. Навіть можна відкинути центральну круглу частину та поставити пристрій набік, щоб використовувати його як годинник на ніч. Всі перераховані пристрої можуть заряджатися одночасно, тому зарядна станція від Canyon чудово підходить для тих, хто, як і я, полюбляє заряджати гаджети вночі. А тепер все це одним рухом трансформується у звичайну бездротову зарядку для смартфона. Поклали, зарядили, зібрали все у кейс та погнали по своїх справах. Ну і третя форма трикутна, яка надійно тримається на магнітах. В ній себе класно показує новий режим очікування, який нещодавно з'явився в iOS 17. При цьому є різнокольорова підсвітка, яка показує статус заряджання пристроїв. Але найкраще тут полягає у тому, що ви можете її повністю вимкнути, натиснувши на спеціальну кнопку на корпусі. Чесно, це просто найкраща можливість WCS 305, бо всі ці вогники особисто мені ну дуже заважають нормально спати вночі. До речі, всередині гаджета є спеціальний чипсет, який розумно дбає про все. Він автоматично обирає правильний режим заряджання для ваших девайсів, забезпечуючи оптимальну продуктивність, одночасно запобігаючи перегріву батареї, перенапрузі, надмірному струму та пошкодженню сторонніми предметами. Як на мене, це крута штука, щоб просто тримати її на тумбочці біля ліжка. Проте вона насправді мобільна, тому за потреби її можна брати з собою у надійному кейсі з блоком живлення та дротом. І все це запаковано у приємний дизайн, який ніяк не відволікає на себе увагу, але при цьому зрозуміло інформує про те, що та куди слід класти. Приємний аксесуар, сміливо можу порадити. Щоправда, MagSafe тут не працює на максимальній потужності, але завдяки спеціальній поверхні смартфон не дряпається та надійно тримається на місці. Для всіх власників iPhone, починаючи з 12-ї серії, це чудовий вибір. А якщо вам сподобалася ця зарядна станція, її можна придбати за посиланням в описі відео за 1899 гривень. А чим ви заряджаєте свої гаджети? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під відео. А було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також нагадую, що в описі є посилання на мій TikTok, там я публікую вщент інший контент, вам точно сподобається, тож підписуйтесь. А десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!